Світлана, добрий день. Я рада вас бачити. Справа в тому, що ми з вами познайомилися, знову таки, от якось мені пощастило, що ми вже знайомі з вами, разом були на тренінгу, і ви тоді мені зімпонували, відчувається такий рівень освіченості, да, якось мудрості, життєвий запас, і ви мене тоді вже зацікавили. А тут якось так склалося, що Юрій Олександр Олексійович каже: ти знаєш, Світлана, в мене є одна така жінка, мені хочеться про неї написати, і хотілося б трошечки більше інформації.
Ну, я родом з Запорізької області. Місто Токмак є таке недалечко від міста Бердянська, це місце більш, місто більш знайоме людям. Ем, коли накрила нас оця загарбницька маса, ми були там разом з дітьми, в мене три сини. І всі три сини в мене пов'язали своє життя з полком Азов. І я вже тоді розуміла, бо я трішки мешкала в Росії, я розуміла, що це такі істоти, від яких не треба чекати ото, до чого ми звикли, будучи в Україні. Свобода, демократія, те, що ми дихали як повітря, і до цього звикли, тут цього не буде. Мені важко було це донести моїм невісткам, які на той час були разом зі мною. Ніяк вони в це не могли повірити, що так. Але я кажу, дівчата, треба їхати звідси. Ми пробули в окупації два тижні. Це два тижні такі, які повертають людину десь, ну, не знаю, століття, не століття, а туди назад.
Середньовіч
Повертає не тільки щодо умов, які ні світла, ні води, ні торговлі, ні... І люди, люди повертаються, ви розумієте, от в ті відчуття, в те, що е, все, що найгірше із людей, з деяких пре.
пре.
А, а, або навпаки, або навпаки, найкраще.
Проявляється найгірша сторона особистості.
Оце м, такі полюси два. І це таке відчуття, що отой страх, від, як, ну, ми з вами пам'ятаємо той, ті дев'яності, ну, принаймні я пам'ятаю. І оце повернення в той час – це страшно. Це закреслює твоє життя, твої, твій е, Твою динаміку, твій зріст, твоє все. Вміти йти в п'ять от до амьобного стану. Тому ми вирішили, що ми будемо їхати. Ми завантажились дві машини в березні і поїхали. Одна машина потекла. Ми її кинули разом з речами і в Матіз восьмеро. Четверо дітей, четверо дорослих. Один чоловік, це син, у якого на боку тіліпалась сумочка з його е, жовчним міхуром. От, е, і ми набились туди, все, що ми могли, це взяти документи. Е, і я ризикнула взяти документи там, де було сказано, що він боєць полку Азов, і що і хлопців документи, які в мене були. Отак ми про, проїхали, да, оцею своєю маленькою машинкою через чотири блокпости.
Прорвалися, да? Угу.
Нам е, російські казали: ну едьте, ну в Запорожье не останавливайтесь, мы ж возьмем и Запорожье. От. Е, мовчки, дуже боялися, щоб молодший Бодя не сказав ніяких е, слов нехороших про <laughs> цих дядьок. Е, далі у нас була зупинка в, на Івано-Франківщині, е, Косовський район, е, в школі. Ми жили прямо в школі, в класі, нас дванадцять людей там було з Київщини, і ми потім з Нікола... Миколаївщини приїхали. І вже тоді ми зрозуміли, що треба десь щось шукати таке, щоб ми могли зупинитись не на один день, і щоб дітям, серед наших дітей хлопчик з особливими освітніми потребами такий був, та й він і є зараз, і нам треба це все якось вирішити, це питання.
Угу. Узгодити, повирішувати.
Угу. І потім нам допомогли хлопці з Національного корпусу, з Черкащини, нас запросили сюди, запропонували. Спочатку ми в Шукай воді зупинилися, а потім сюди, в Верхнячку, переїхали, де нам дали будинок, два будинки, ми живемо зараз двома родинами окремо. Вдячна людям і хочу сказати, що на Черкащині чудові люди. Чудові просто. Це не, не тому, що ми тут, а тому, що в нас було з чим порівняти. І е, куди б я не пішла, де б я... Так, е, закони то скрізь однакові, але трактують їх люди.
Угу.
І вже оце, да, оцей суб'єктивізм, він сказується.
Відношення, мені здається.
І видно, що люди тут е, патріотичні, Професійні, оце це теж було приємно. І е, дійсно добрі, добрі люди. І я вдячна всім, з ким стикалася, де б я не була, тому що е, коли загинув молодший, е, ми з ним спілкувалися до восьмого травня двадцять другого року, і саме восьмого травня на Азовсталі він загинув. Це таке, ну, це не дай Бог кому пережити, пережити свою дитину. Кожна дитина для тебе, от у мене три хлопці, вони кожні особливі. Це був молодший. Це важко. І я тоді йому казала, я б все віддала, своє життя віддала, аби тобі допомогти, аби ти звідти пішов. Бо життя, і в них уже оце, я так розумію, вони розуміли, що вихід от в полон це як...
Азовсталь.
Угу. То я казала, що життя найважливіше, він казав, ні, мама, найважливіше честь і е, найважливіше те, що ми зараз робимо, е, те, що буде впливати на майбутнє. І це не може бути даром.
Велика, висока ціна заплачена за це все.
Да, це, це важко, тому що жодна мати не народжує е, дитину для війни.
Для того ж.
Ми отримали орден в Черкасах, губернатор нам вручив орден за мужність третього ступеню, яким нагородили посмертно Вадима. Фокша Вадим, позивний Делфі, так, так.
Фокша Вадим. Чому такий позивний?
Ну, це пов'язано з комп'ютерними науками, він такий, вони собі брали досить різні позивні, і це у них таке. Іноді просто спонтанно, іноді те, що передавало характер. Мені кажеться, це передавало його характер, <laughs> фірмовість, він такий фірмовий був хлопець. От, і е, жодна мати нормальна, мати вона не, хо, не хоче долі, не зичить долі героя своїй, своїй дитині. Старший зараз під Бахмутом, він е, ну, людина, воїн з великої букви теж. Е, я вважаю, він притягнув обох хлопців туди в Азов, і тому він якось це переживає, що... Хоча кожен же вирішує сам. Я йому казала, що не все ми в житті можемо вирішити і не всім керуємо.
Тому,
Все складається так, як мало скластися.
да.
Я в цьому переконана, що
Шукали довго, шукали. Бо спочатку хлопці сказали, що там нікого не залишилось, потрапила бомба в бункер і сімдесят дві людини майже на попіл. Але назбирали рештків два мішки, і ми їх шукали, думали, передали, не передали, а потім знайшли, що так, передали, тільки ми не в тих моргах шукали. І от зараз пішли співпадіння Д Н К. Спочатку по мені було співпадіння, потім е, чоловіка ж нема, то, а по чоловічій лінії онук їздив. І от нарешті, майже перед восьмим березня, дзвінок про те, що дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих це е, рештки його.
рештки вашого сина
Угу. Тому ми ось десь на вісімнадцяте плануємо, е, будемо кремацію робити і вже потім хочемо, щоб все ж таки це було кладовище київське, за яке ми зараз
ведете перемовини.
ведемо боротьбу так з київською владою, чи домовленість, чи боротьбу, не знаю. Ну, ось так. Що ми зараз робимо? Продовжуємо. Продовжуємо жити і розуміємо, що треба продумати про те, як жити далі. Молодш, молодший нас не залишив. Держава нас підтримала так, як вона повинна була підтримати родину загиблого воїна. Онук мій, його син на Івано-Франківщині, там з мамою вони проживають, але ми спілкуємось, вони сюди приїздили. А тут я з родиною середнього сина теж вдячна лікарям, які після трьох операцій витягнули його, поставили на ноги, він зараз став вже відчувати себе добре. І що він перше зробив? Він поїхав під Бахмут допомагати хлопцям, ремонтувати техніку, тому що як же ж вони, їм треба.
Те, що він може зробити,
Та. Тому ми вирішили, що ось тут, в Верхнячці, ми відкриємо ФОП про, по перевезенню. Якраз там ми з вами зустрілися, що мені треба було дізнатися, це для мене нова е, якась галузь, яку мені треба дослідити, дізнатися, як там працювати. Але це буде ФОП по перевезенню. Ми вже придбали дві машини, я думаю, буде і більше, щоб хлопці, які повертаються, і вони будуть повертатися, мали можливість влаштуватись на роботу, мали можливість спілкуватись далі між собою. Ну, це така мета.
Як підтримка для тих, хто повертається після виконаного обов'язку.
Підтримка, да. Так, так. Там залишилось мій двір, мій дім. Ще поки відеоспостереження в мене було, я бачила, як це, як заходили у двір, хто заходив. От, там рухоме майно, машини там залишились. Але це все, як казав умний єврей, дякую Богу, що ви взяли грошима.
Угу.
Так, якби оце так, то це все наживне.
Це найменша біда.
Да. Якби всі хлопчики були живі, здорові, повернулися. Але я пам'ятаю розмову з сином, який казав, щось сьогодні неспокійно. Я кажу, чого? Тому що тихо. Вони вже, розумієте, оця війна прокотиться по кожному з них, вони прийдуть зовсім іншими людьми, не такими, якими вони йшли. І їм буде дуже важко оце мирне життя спостерігати, тому що навіть нам, коли ми виїхали звідти, нам дуже важко було спостерігати за цим. Коли люди байдужі, вони ходять, для них нічого не змінилося. Ведь війна для кожного по-різному пройшла. Я розумію, що якщо ти не, не загубив, якщо ти не втратив, ти цього не відчуєш. От дівчата...
Це для тебе не буде настільки цінно.
І не треба, і не треба, але емпатичність у нас не у всіх є. Ну, я сподіваюся, що все буде гаразд, що у наших, як каже мій старший, ми повинні перемогти, і ми на це приречені, у нас немає іншого вибору, інакше ми тоді перестанемо існувати як українці. От. А у наших е, онуків буде щасливе майбутнє, коли хвилею знесе всіх колаборантів, а все інше ми відбудуємо. І все.
Все відновимо, це сто відсотків. Але я все-таки бажаю і вам мати можливість, скажімо так, пошвидше повернутися якби до отого життя, що було. Ну, воно вже не буде ніколи таким, як було до війни, це сто відсотків. Воно буде іншим. Я бажаю вам сили, духу, мужності. Бажаю вам жіночності. Дякую вам, і я надію, що ми ще з вами зустрінемося.
Я так думаю, обов'язково.
Дуже хочеться.
<laughs>
І, Вань, дай букет із печива. Так, я хотіла, бо це ж для вас.
Ой, дякую.
Захотілося вам такого трошки святкового весняного настрою.
Дякую.